Потроху тут діло йде. Я орієнтуюсь по цим направляючим, тобто шабрю так, щоб це була потім єдина площина, тобто підганяю під ці самі нижні точки. Так, ну вже майже дійшов до цих нижніх рисок. Тепер буду, буду вже з краскою мітити. Ну, бачите, так більш-менш в одній площині. Там трохи є якісь заниження, завищення. Зараз буду е, з краскою підганяти цю відповідну деталь. Тепер розмічаю отвори, через які воно буде кріпитися. І так розмічаю, щоб воно було по центру і знаходились вони от в цій стойці, тобто рівно по центру, щоб не було оголеної різьби. Тоді воно буде.
Я переточив сверло, щоб у нього був тупий кут, щоб це було схоже на цековку. Для того, щоб утопити в нижче поверхні головки цих болтів. Ну, якось таке щось вийшло. Тобто, якщо так візуально прослідкувати за цими лініями, то центри знаходяться, як в центр стінки заходять ці болти. І оцей їх діаметр <clears throat> відповідає, от, наприклад, це на чотирнадцять головка. Вона може закручувати цей болт туди глибше. А після того, як я їх закрутив, я можу кожен болт поміряти, потім викрутити, сточити трохи його головку, щоб він не випирав. І таким чином оцю площину залишити одні, ну, рівною. Потім на неї вже буде встановлюватись бабка. Закріпив цю конструкцію на станині. Так, болтами притягується. Так, пробую перші рухи цієї бабки, цього патрона. У мене ще тут ні ремінь не, не налаштований, нічого. Просто прийшов час заливати туди масло. Тільки я ще не знаю, не побіжить воно з усіх щілин. Тут рівень такий плаваючий, так сказати. Тобто, якщо ми візьмемо підшипник за основу, і щоб знизу е, він повинен покриватись маслом, і масло повинно доходити до цієї проставки, то так як ця проставка вже вмочена, значить якби рівень є. Ось ця межа. Тобто це воно прокручується, тут ще сухе, а тут вже вмочене в масло.
О, тепер буде маститись. Тепер можна його на невеликій скорості пробувати включати. Я вже так підібрав ремінь, щоб він не дуже так туго натягувався. Працює тихенько, до речі. Видно, як добре змазуються підшипнички. І це саме те, що потрібно, щоб не встановлювати масляний насос. Тобто так, самотьоком найнадійніше виходить. Як у цьому віконці, що тут видно? Зараз ще що стосується потужності, ну тобто тут же трохи редукція зменшилась, ніж була на, на тій коробці передач, там прямо передача, а тут просто прямий привід. Так от зараз на частотнику один герц у мене виставлений. Це мінімальна швидкість, яку воно може видавати. І от, наприклад, я зупиняю це руками, а мотор так зупинити ледве вдається. Тобто запас потужності є. Якщо мені цього не буде вистачати, то я, ну, я по-любому буду робити в майбутньому більший шків. І я ще не вирішив, ну, щоб він був такого діаметра або ще масивніший.